Шестирічна дитина рятує NASA. Маленький мешканець штату Колорадо зважився на таке, коли дізнався, що американський уряд скорочує фінансування організації. Що ж зробив мрійник у сюжеті Світлани Федик?
Як і всі діти, американський хлопчик Конор Джонсон любить мріяти й має великі плани на майбутнє.
Коли виросту, стану космонавтом.
Та нещодавно малий засумнівався.
Мій син дізнався, що наш уряд скорочує фінансування NASA і дуже засмутився.
Після розпачливих роздумів хлопчик перейшов до рішучих дій. Спочатку хотів написати листа президентові США Бараку Обамі і передати NASA всі свої заощадження. Загалом 10 доларів і 41 цент.
Ми порадилися з сином і склали петицію, яку розмістили на сайті Білого дому.
У своєму посланні до влади шестирічний хлопчик закликав керівників країни зберігати дотації для NASA.
Я хочу, щоб діти могли й далі мріяти про космічні відкриття.
Щоб петицію розглянув Білий дім, під нею треба зібрати не менше 100 тисяч підписів. На тепер є більше 8,5 тисяч. Чи зраділи в NASA такій неочікуваній підтримці, дізнаємося вже незабаром. Світлана Федик, НТН.